Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Що робити, щоб не захворіти». Розгляньте, будь ласка, картинки та пригадайте, що саме треба робити, щоб не захворіти взимку. Так, одягатися відповідно до погоди. Мити частіше руки. Пити багато рідини. Не переохолоджуватися. Не брати сніг до рота. Провітрювати приміщення. Їсти більше овочей та фруктів. Загартовуватися. Не пропускати прогулянки, дихати свіжим повітрям. Не забуваємо займатися спортом. Дотримуйтеся, дітки, цих правил і будьте здорові! До побачення, до нових зустрічей!